Привіт всім! Це моє нове відео з найбільшого острову Гавайського архіпелагу та острову, на якому знаходиться найбільший діючий вулкан. На цьому острові в нас же немає машин, тому ми подорожуємо автостопом. Алоха, ми на новому острові. Острів називається Big Island, Великий острів. Це найбільший острів з всіх. І зараз ми будемо ловити машину, тому що на цей раз уже в нас нема машини в оренду. На цьому острові це коштувало дуже дорого, не для нас. Єдиним варіантом пересування у нас буде автостоп. Зараз спробуємо місцевий гавайський автостоп. Ян, ти готовий? Такий прекрасний вид нас чекає. Тільки що під'їхали копи, <laughs> сказали нам: пацанчики, газуйте на безкоштовний автобус. Тому наш автостоп закінчився, навіть не почавшись. Це наш безкоштовний автобус. Не знаю чому, але на Гаваях є безкоштовні автобуси. І зараз ми в одному з таких. Вчора ввечері ми прилетіли на острів, було вже пізно. Ми хотіли поїхати на наше місце, де ми залишаємося по каучсерфінгу. Але жіночка, в якої ми залишаємось, лягає рано спати. Ми тільки на іншу частину острову приїхали в 11 годині, вже було дуже пізно, і ми вирішили спати на пляжі, хотіли поставити палатку. Почався нереально сильний дощ, просто ливень. Слава Богу, ми знайшли якусь кришу, і під цією кришею ми просто заснули. Поспали до ранку, поїли трошки і збираємося їхати на водоспади. Автобусу ми так і не дочекалися, тому спробував автостоп. Водопад тут виглядає прекрасно. Біля водоспаду ростуть ось такі величезні дерева. Просто подивіться на це. Виглядає це круто, нереально круто. Ми вночі ось так йдемо до нашого каучсерфінга на човні. Він нас підпливає. Ми на беї стоїмо. How are you?
They're professional. Couchsurfing – це платформа, де мандрівники можуть зупинятися у місцевих безкоштовно. Тобто ти заходиш, вибираєш будь-яке місто, точку на карті, пишеш місцевим: "Хей, привіт, я приїжджаю в твоє місто, чи може я в тебе залишитись на декілька днів?" Це не просто безкоштовне місце, де залишитися, а культурний обмін. Вчора ввечері ми зв'язалися з одним чоловіком з каучсерфінгу, і він написав, що може нас прийняти, тому вирішили зупинитись з нього. Він живе на човні. І сьогодні ось ми вже на човні. Першу ніч ми залишалися в кемпінгу, просто спали на пляжі, а сьогодні ми в човні. Ось так виглядає наш човен, просто величезний. Ось так виглядала наша кімната. Тут я спав, тут Ян спав. З нами тут на човні ще ось такі дві маленькі собачки <laughs> відпочивають. Виглядає острів і ось іде найвища гора на острові. Коли подорожуєш автостопом та використовуєш каучсерфінг, кожен день як нова пригода. Не знаєш, де ти будеш сьогодні. Наприклад, вчора я навіть і не знав, що я буду на цьому човні. І зараз подивіться, де я. Я стою в бухті на величезному човні. Просто реально величезному. Що, Ян, ти готовий вирушати на сушу? На велику землю? Чи ні? Так, пробуємо десантуватися. Не так просто, не так просто. Ян пробує, не знаю, як в мене це вийде. Зараз паркуємо наш маленький човен. Ось там великий, на якому вчора спали. Ми на великій землі, все пройшло успішно. Мій рюкзак не потонув, але я майже втратив свій кросівок, трошки випав з рюкзака і поплив. Оце вчора була пригода. Ми думали просто залишитись на пляжі, переночувати, на піску, поставити палатку. Але потім мені відповів оцей чоловік з човна, він з Англії, вже з 2020 року подорожує навколо світу, зараз тут на Гаваях, потім вирушає на Філіппіни і запропонував мені поплисти з ним на інший острів, Гонолулу, але, на жаль, в мене вже немає часу. Декілька днів тільки залишилось на острові. Але просто неймовірний experience.
Каучсерфінг, автостоп, купа пригод. На Гаваях це єдиний штат, в якому можна їздити в пікапі ззаду. Зараз ми зупинили машину, і Ян, що ти скажеш? О, погнали! Зупинили машину, приїхали в пікапі назад в місто. Зараз підкріпимося трошки їжею, нашим улюбленим покеболом і вирушаємо далі. Зайшов в супермаркет, взяли ось такий покебол, нам чувак навалив там просто якийсь неймовірний розмір. І дивимось, тут donuts. І знижка за таку ось велику коробку 5 баксів. Ян, ти думаєш, ми зможемо це все з'їсти? Скільки тут штук? 12 донатів. Це одразу сахарний діабет отримаємо. Новий день, нові пригоди. На цьому острові в нас же немає машини, тому ми подорожуємо автостопом. Вже майже заїхали на гору. Тут є гора, точніше, це старий вулкан висотою 4000 метрів. Ми вже майже на вершині, на 2000 метрів. Перший автостоп пройшов вдало. Подивіться на це. Це ось стара лава, ось там гора і обсерваторія. Туди зараз ми спробуємо доїхати. Проблема в тому, що ми були на висоті 0, майже на уровні моря, а зараз ми вже на висоті 2000 метрів. А потім ми підіймемося на висоту 4000 метрів. Тому треба трошки бути обережним і пройти акліматизацію. Бо на такій висоті не так багато повітря і може стати погано. Але в нас немає машини, щоб з'їхати вниз, якщо нам буде погано. Тут навіть ось такий знак. На горі немає медицинської допомоги, тому все на свій страх і риск. Ми вже заїхали майже на вершину. Тут є visitor-центр, де кожен, хто їде сюди, повинен зупинитися і почекати 30 хвилин. Тому що якщо ти так швидко набереш висоту, тобі буде погано. Тобі, в принципі, повинно бути погано. Але якщо ти не зупинишся, буде дуже погано. І зараз вже ми на висоті майже 3 кілометри. Відпочинемо трошки, поп'ємо водички і будемо рухатися, ловити машину, їхати на саму гору. Тут наверху вже прохолодно, відчувається, що ти на висоті. Теж тяжко підійматися, ходити, тому що мало повітря. Під'їхав рейнджер, сказав, що це нелегально їздити автостопом на Гаваях. Але він рейнджер, а не поліцейський. Thank you. Ось наша машина, ми їдемо.
And then if you just tell me if you get sick, right?
Окей.
Because they said if you get headaches or you get like dizzy, like this, and then it's gonna go asphalt a road further up. Is it?
Then you will arrive at your destination.
Ми на вершині 4200 метрів. Просто подивіться на ці величезні телескопи. Тут один, тут один, там ще позаду два. Розмовляти тяжко, висота серйозна. Відчувається недостача повітря. Трошки така головна біль, тому що ми дуже швидко сюди заїхали. Але це того варте. Гаваї — це ідеальне місце, щоб спостерігати за космосом. Особливо, якщо в тебе є гора висотою 4 кілометри, і просто подивіться на це. Ти можеш ходити і бачити ці величезні телескопи. О, ось один, інший, третій. Які з них тут американські, японські, французькі. Я точно не знаю, які. Так, ми знаходимось над хмарами. Нам сказали, що один із телескопів відчинений, і ми пробуємо спуститися вниз. Ось так. Треба йти скоріше, а то він зачиняється через годину. Надіюсь, ми зможемо побачити щось. Нам пощастило, нам можемо навіть потрапити всередину, але всередину це просто подивитися на ці фотографії, сходити в туалет, попити безкоштовної водички. Ось тут такі двері, і ти можеш зайти і подивитися всередину на сам телескоп. Вау. Круто, круто. Я думаю, що просто потрапити в будівлю, де є телескоп і дивляться за зірками, це вже круто. Зимою, а це зараз, тут навіть може бути сніг. Але нам пощастило, сьогодні снігу немає, але достатньо прохолодно. Температура показує десь плюс 5. Потроху підіймаємось на гору, щоб зловити машину і вже спускатися. Тяжко, дуже тяжко. Сказати, що складно, давить в висках, не вистачає повітря, тут на 45% менше повітря, чим там знизу.
Ось такий прекрасний джип нас підвіз. Є, bye!
Okay, so see you, bye bye.
Ми зробили це, ми спустились, з нами все добре, відчуваємо себе прекрасно. Зараз зловимо машину і їдемо далі. Зловив машину доїхати до міста, потім кажемо: о, ми ще хочемо на водопад заїхати. Вона каже: у вас вже часу не вистачає, давайте я вас підкину до водопада. Вона нас підкинула до водопада, зараз водопад вже закривається, а ми все-таки змогли це зробити і встигнемо його подивитися. Просто подивіться на цей водоспад. Непогано, непогано. Ми це зробили, ми на водопаді. Просто подивіться на це, вау. Дуже спонтанно приїхали на цей водоспад. Водоспад називається Akaka Falls, але виглядає він просто неймовірно. Я вже давно не бачив таких класних водопадів. На минулому острові теж були класні водопади, але цей високий і красивий, і все так зелено. Водоспад, бамбуковий ліс, дерева. Неймовірно. Однозначно рекомендую. У нас підібрав пікап. Як тобі, як подобається їздити на пікапі чи ні? Гаваї — це коли ти просто прогуляєшся вздовж океану і бачиш, як там пригають величезні кити. Що й вийшов, то воу-воу-воу! Зараз перевіримо ціни на місцевому ринку. Так, що у нас тут продається? Джекфрут, кокосик, якісь напіточки. Папая 2 долари за штуку. Тут навіть є шоколадні такі, я не знаю, як ці штуки, з яких роблять шоколад. Папая коштує 2 долари за штучку. Тут по долару. Авокадо 3 долари.
Рамбутани в нас є, мандаринчики, карамболь, манго, авокадо просто величезні якісь. На цьому острові прям набагато більше різних фруктів і кращий ринок. Цей місцевий ринок справив на мене гарне враження, непогані ціни, різноманіття фруктів просто зашкалює. Здається, що в них сезон всього. Тобто можна знайти майже все від манго до джекфруту, дуріану, пешенфруту, все, що хочеш. Ми зустрілися з моїм другом, який живе теж в Америці, летів сюди на острів з Каліфорнії. Зараз він мене підкинув на пляж. Пляж ось такий чорний пляж з вулканічним піском. Виглядає непогано. Водичка тут така прохолодна, але колір піску дуже чорний. На відео не передається, а насправді він такий чорний. Після пляжу ми вирушили на край острова, щоб зустріти захід сонця та, можливо, побачити китів, якщо нам пощастить.
На великому острові Гаваї ми теж користувалися каучсерфінгом і залишилися в одного місцевого дідуся ось такому прекрасному будинку. Ось наша кімната, вид на джунглі і на його сад. Дуже багато світла. Ось там у нас кухня. Ми готуємо їжу. На Гаваях ранок починається не з кави, а з пешенфруту, з кокосу. Ось так виглядає наша кухня величезна. Сніданок, бекон, яйця. І за вікном трошки джунглів. Наш хост з каучсерфінгу Джон, якому на секундочку було 78 років, запросив нас на ферму до своїх друзів трошки допомогти з садом і побачити, як виглядає справжнє гавайське життя. Ранок починається не з кави, а ми з нашим хостом їдемо йому допомагати виривати траву в такому пікапі. <laughs> За сніданок, да. Ось тут на фермі ростуть такі джекфрути. Джекфрут. Ще в нас тут росте ось така ось папая. Таке ось дерево. Тут достатньо багато так папаї. Реальне гавайське життя. Ми зараз будемо куштувати цей кокосик. Щось палець відрубаю. Опа, все. Можемо пити. Ось тут такий маленький входик. Оп. Воу. Просто подивіться на це.
Luxury.
Трубочку. <laughs> Треба трубочку. А тепер будемо їсти саму кокосову оцю штуку.
How do you like your coconut?
I love it.
I know.
Fresh, right from the garden.
Best. Хотіли ще трошки бананчиків зрізати і скуштувати, але вони ще маленькі, недостатньо готові. Ще в нас тут ростуть какао.
They look like they're overly ripe.
Ось так виглядає какао-боби. А ось так ростуть ананаси. Ось тут зверху виростає такий ананас і потім більше і більше. А ще у нас є ось такі кози. І навіть не одна, раз, два, три. Ян, ти що тут? Трошки з козами познайомився чи що?
Сьогодні вже останній день, тому нам треба їхати. Завтра вже в нас літак, але з іншої частини острову. Тому нам потрібно зараз вже сьогодні поїхати туди і там переночувати. Залишаємо це прекрасне місце. Ось на такій прекрасній вулиці ми жили. Джунглі, дерева. Тут на Великому острові є активно діючий вулкан і є різні зони небезпечності. Ми жили в зоні номер 2. Тобто сама найнебезпечніша — це зона 1. Зона 2 означає, що дуже швидко сюди може прийти лава і знести твій будинок, і нічого від нього не залишиться. Ось наш хост розказував, що декілька років тому назад тут було виверження і була тріщина, лава зайшла під землю, потім вийшла в іншому місці поруч біля цього маленького поселення і змила багато будинків. Тому тут житло коштує дуже дешево, ну, в порівнянні з іншими островами на Гаваях. Він сказав, що він купив цей участок 6 років тому за 11 тисяч доларів. Зараз такий участок коштує 30, 36 тисяч доларів. Я не знаю, який в нього розмір, він такий невеличкий, але 30 з чим-то тисяч доларів за участок на Гаваях — це достатньо дешево. Але в моменті цей прекрасний будинок і ці прекрасні вулиці можуть просто стати величезним шматком лави, яка сюди може прийти будь-який час. Як тільки ми прилетіли на Великий острів, тут почалося нове виверження, але воно було невелике, тільки декілька днів. На Великому острові Гаваї всі автобуси безкоштовні, але ходять вони раз в годину, а іноді раз в 3 або 4 години. Ми пробували користуватися, трошки вони працюють, але іноді треба чекати декілька годин і вони запізнюються, тобто краще їздити автостопом, що ми і пробували робити. Просто подивіться на цей неймовірний захід сонця. Ось так мене проводжає цей острів. О, подивіться. І це вже трошки пізно прийшов. Якщо ви ще не бачили першу частину, клікайте на підказку зверху, щоб подивитися її спочатку. Сьогодні наш останній день на острові, завтра вже літак, і ми приїхали в місто Кона, це, можна сказати, столиця острову. І тут купа різних барів, красиві вулиці, всі гуляють, відпочивають, дуже приємне місто.
Місто таке, трошки для пенсіонерів. Всі сидять, відпочивають, приїхали на своїх круїзних лайнерах, п'ють коктейлі. А ще на Гаваях дуже полюбляють ліфтувати або підіймати свої машини. А що саме головне, це тут не заборонено. Дякую, що додивилися відео до кінця. Вже скоро нове відео, в якому продовжимо досліджувати цей унікальний куточок планети. Тому не забуваємо підписуватись на канал, ставимо лайки та до зустрічі!